Вже втретє радійники прибирають територію, де знаходяться історичні пам'ятки. Плита загиблим воїнам Червоної армії та камінь пам'яті розстріляним у 1941 році євреям. Доглядають, бо кажуть, ця територія не належить жодному з комунальних підприємств.
Я не знаю, чому вони це не прибирають. Я так розумію, просто ні за ким не закріплена територія вже багато років, і тому, власне, так. Як бачимо, люди сюди приходять відпочивати, а прибирати тут нікому. Ну, але це таке, чисто ж не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Працівники станції кажуть, що хоч цього року непотребу та бруду трохи менше, та все ж хочуть, щоб люди не смітили, особливо коли поряд історичні пам'ятки.
Люди ж споживачі. Тут просто питання в тому, наскільки вони виховані, от і все. Наскільки вони готові сміття не кидати собі під ноги там, де живуть, а наскільки готові його донести хоча б до найближчої урни і ще найголовніше попасти в ту урну.
Щоб підключити людей до прибирання міста, на своїй хвилі радійники влаштували флешмоб. Для участі чернівчанам потрібно було лише прибрати якусь територію та надіслати фото під хештегом «Чиста станція». За це учасники акції отримали подарунки.
Я би хотіла запропонувати всім чернівчанам по можливості виходити на такі імпровізовані суботники колективами, з сусідами і прибирати. Докладайте зусилля, і місто стане кращим.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.